Моє або твоє іспанською. У нас є слово bolígrafo, що означає ручка. Як сказати "це моя ручка"? Esto es mi bolígrafo. Мій іспанською буде mi. Mi bolígrafo. Якщо ця ручка належить тобі, я скажу tu bolígrafo. Твоя ручка. Tu bolígrafo. Зверніть увагу, що tu у нас є такий займенник ти, а також присвійний займенник, що означає твій або твоя, твоє. Лише присвійний займенник у нас буде писатися без наголосу. Якщо я маю дві ручки bolígrafos, то слід поміняти mi на mis. Мої ручки. Mis bolígrafos. Твої ручки. Tus bolígrafos. А якщо одна ручка належить комусь, їй або йому, або вам, тоді ми скажемо su bolígrafo. Якщо ручки в множині, тоді це будуть sus bolígrafos. Його ручки, її ручки або ваші ручки.